Я вітаю кожного глядача каналу «Ми з України». Мене звати Діна Бернацька. Сьогодні військові теми будемо обговорювати із Євгеном Диким, науковцем та ветераном АТО. Пане Євгене, рада вас вітати.
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава! Пане Євгене, пропоную нашу розмову розпочати із наступного. Сьогодні міністр оборони Олексій Резніков підтвердив, що системи ППО «Patriot» прибули до України. Також за день до цього про передачу цього ж зенітного ракетного комплексу та снарядів заявила і Німеччина. Про дані системи ми просили від початку повномасштабного вторгнення. І ось тут до вас запитання, наскільки тепер Україна, українці можуть почувати себе захищеними і як зміниться ситуація в небі?
Ну, відповідь дуже проста, вона закладена в самих характеристиках цієї системи, власне, в тому, чому ми її так просили. Ну, почнемо власне, з хорошого. Радіус дії 150 кілометрів, висота понад 20 кілометрів, з варіантом до 40 кілометрів в межах найближчих 100. От, це набагато далі і набагато вище, ніж будь-що, що у нас до цього було. Друга ключова перевага – це те, що теоретично цей комплекс може перехоплювати навіть балістичні ракети. Нагадаю, що до цього ми могли перехоплювати дрони та крилаті ракети, але балістичні жодна з наших наявних систем, в принципі, навіть в теорії брати не могла. Patriot в теорії бере. Підкреслю слово «в теорії», бо насправді це ще ніхто не перевіряв. Це буде перше бойове застосування Patriot по балістичних ракетах, це воно може статися в Україні. Побачимо, скажімо, наскільки теорія відповідає практиці. Але принаймні розробники таку можливість закладали. Це от дві ключові переваги, тобто радіус дії і можливість перехоплення балістичних ракет. А тепер ключовий недолік. А те, що приїхала одна батарея, і навіть обіцяно ще аж цілих три. А тепер беремо знову ж таки радіус 150 кілометрів, просто ставимо в будь-яку точку на карті, ставимо циркуль і проводимо коло радіусом 150 кілометрів. І ми тоді дуже просто розуміємо, що оця перша батарея, що приїхала, ну, вона десь закриє шматочок українського неба. Ну, я не знаю, де, нам з вами це знати якби не належиться, ну, але я думаю, що найбільш імовірне припущення, що ж першою, мабуть, накриють таки столицю. От, тобто, мабуть, що швидше за все кияни мають радіти. Ну, потім приїдуть ще три батареї, ну, ще накриють три міста-мільйонника. Ну, і все. Тобто, треба розуміти, що для такої країни, як Україна, щоб говорити про повністю закрите небо, ну, треба десь батареї 40. А нам поки обіцяно 4. Це обіцяно. Доїхала перша. Ну, в будь-якому разі, будь-яке посилення нашої ППО – це вже добре. І, зрештою, якщо навіть накриють якесь одне місто, це вже теж дуже суттєво.
Тобто прецедент створено. Пане Євгене, у вас є пояснення, чому саме зараз нам надали ЗРК «Patriot»? Тут є якась політична воля і до чого нас готують? Тому що ми просили про це, я нагадаю, і з початку повномасштабного вторгнення. Ми пам'ятаємо і перші особи, коли просили у різних країн про те, що, будь ласка, закрити нам небо, тому що всі бачили звірства Російської Федерації, що вона б'є не лише по військовим об'єктам, а б'є і по цивільним об'єктам. І здебільшого вона била по цивільних об'єктах у мирних містах.
Ну, не плутаємо момент, коли патріоти до нас доїхали, з моментом, коли ухвалювалося рішення. Це різниця в півроку. Тобто рішення, ну, на початку повномасштабної агресії, давайте згадаємо, що нам взагалі тоді давали. Нам тоді давали джавеліни, нам давали стінгери, от, нлави. Це все чудова зброя, насправді, яка дуже ефективно себе показала, але це все зброя для партизанів. От це зброя, якою можна, коли вже росіяни окупували Україну, можна отак от десь там з-за кутка партизанити. Цією зброєю може відбиватись там загублений десь в лісах загін тероборони. От, це не зброя, ну, тобто в регулярній армії ця зброя теж використовується, але разом з іншою, набагато потужнішою. А нічого потужнішого нам на початку не давали. От, тобто, ну, давайте ж будемо відвертими, ніхто на Заході на початку війни не вірив, що ми встоїмо. От в нас вірили як в людей, що ми не проковтнемо окупацію і будемо відчайдушно партизанити. Тобто нам фактично відводилась роль як афганським моджахедам при радянській окупації. От, да, які 10 років партизанили і отак в підсумку таки виснажили Радянський Союз і змусили його піти. Але за 10 років окупації втративши мільйон людей. От нам відводилась така роль. Ну, ми з цієї ролі трошки вийшли. От, показали абсолютно інший сценарій війни, і от тоді поступово до цієї думки почали звикати, і дуже поступово нам почали давати спорядження саме для регулярної армії, саме для воюючої держави, а не просто для воюючого народу. От, і Петріоти – це абсолютно логічний розвиток цієї тенденції. Це дуже дорога система, тобто її ще й просто, ну, банально, вибачте на слові, жлобили. От справа в тому, що, ну, навіть одна батарея Петріотів це кілька мільярдів доларів. Підкреслюю, мільярдів, не мільйонів. От, кожна одна ракета для Петріота – це в мільйонах. І, відповідно, дуже не поспішили, звичайно, ділитися такою дорогою зброєю. От, але в якийсь момент було ухвалено політичне рішення, і воно було напряму пов'язане з початком саме ракетних обстрілів по цивільній інфраструктурі України. От коли Росія вийшла за межі прифронтових міст, а почала наш глибокий тил кошмарити, причому кошмарити саме цивільні об'єкти, от коли нас почали заганяти в великий зимовий блекаут, от тоді сталося рішення про Петріоти, а от на його реалізацію пішло півроку. Ми якось без Петріотів пережили і ту осінь, і цю зиму, але в будь-якому разі навіть зараз вони нам по-любому не зайві.
Ракети для Patriot нам не передали, ну, по крайній мірі, про це не вказували.
Ні-ні-ні, жодна зброя до нас не приїжджає порожньою.
Чи ми помиляємося?
Вона вся йде з певною кількістю боєприпасів до неї. Конкретну кількість ракет для Петріотів, звичайно, не оголошують. Але, ну, повірте, вони не пусті їхали. Тобто вони одразу зараз вже мають ставати на бойове чергування. Це означає, що хоча б якась кількість ракет в пакеті одразу йде. Ну, а взагалі-то ми трошки з вами випереджаємо події. Справа в тому, що оцей Рамштайн, котрий очікується 21 числа післязавтра, от він буде дуже значною мірою, як і попередні два Рамштайна, вони вже були переважно боєприпасними. Вже переважно йшлося не про техніку для нас, а про боєприпаси до тої техніки, яка вже надана або їде. От нинішній Рамштайн буде третім боєприпасним. І якщо за перші два більш-менш вдалося вирішити питання по артилерійських снарядах, то от швидше за все, от до ворожки не ходи, післязавтрашній Рамштайн буде майже повністю чи зовсім повністю присвячений саме проблемі закриття нашого неба. І, зокрема, знаходження для нас зенітних ракет і для тих західних систем, які нам зараз надаються, але, мабуть, в першу чергу навіть буде мова йти про те, де ще в кого можна наскрісти зенітні ракети до радянського ПВО. Справа в тому, що нам західних систем поки дали не так багато, вони всі по пальцях лічені. А основу нашого закритого неба досі все ж таки становлять древні, як вибачте, лайно мамонта, але все ж таки працюючі радянські системи. І от є проблема. Радянські ракети закінчуються. І швидше за все зараз на Рамштайні союзники почнуть саме шукати, в яких ще країнах лишились ракети радянського зразка, де їх можна швиденько викупити і Україні передати. Тому що, ну, тепер вже про це можна говорити, бо, на жаль, витік все одно вже стався. В цих так званих документах Тейшейри один з документів якраз про те, що запаси радянських саме ракет нашого ППО можуть закінчитися до кінця травня. От, і достатньо очевидно, що Росія просто мріє про такий сценарій, вона просто чекає цього. Мені довелось самому на власні очі спостерігати, як працюють росіяни в першу чеченську війну, далі вже дистанційно спостерігав другу чеченську, сирійську, і в усіх цих війнах вони завжди в першу чергу мали перевагу в небі. От, в першу чергу налітала авіація, робила так звані килимові бомбардування, тобто неприцільними бомбами, які летять от в білий світ як в копієчку, але яких багато, яких не шкода. От так само їм не шкода мирних міст, тобто міста просто рівняються авіацією, а вже далі підтягується артилерія, а далі вже, власне, заходять війська. От наша війна перша, де росіянам не дали взагалі контролювати небо. Зверніть увагу, ми з вами не бачили над собою російських літаків. Ну, чесно кажучи, я бачив, ну, тільки в самі перші дні. От в перші кілька днів під Києвом їх можна було побачити. І за ці перші кілька днів вони там понесли такі втрати, що далі вже не суються.
От весь останній рік російську авіацію можна побачити тільки на лінії фронту. І більш того, вони цю лінію ні разу не перетинали. Вони відбомблюються з контрольованої ними території і навіть не залітають на наші позиції. Настільки, власне, настільки вони, скажімо, серйозно оцінюють нашу саме наземну ППО. І тому при величезній різниці в кількості літаків, різниця на порядок реально. А при тому небо реально, от ми контролюємо над тою територією, яку тримають наші війська, вони контролюють над окупованими територіями. Тобто наші літаки не залітають далі лінії фронту, і їхні не можуть собі такого дозволити. І оця ситуація може змінитися, якщо в нас дійсно закінчаться ракети до кінця травня. От тоді ми побачимо над головами російські бомбардувальники, і це вже буде зовсім інша війна. Тому я гадаю, що оцей післязавтрашній рамштайн повністю буде присвячений саме тому, як уникнути цього сценарія. Ну, а до цього є два шляхи. Нашкрісти по максимуму ракет до радянського ПВО в тих країнах третього світу, де вони ще лишились. І другий шлях – це швидко поставити нам багато західних систем, не таких, як Patriot, такі системи і швидко не поставляються, і, нагадаю ще раз, коштують ярди. От навіть не таких, як Айріс, які в нас вже німецькі стоять, це теж дорогі речі, і головне, що вони зараз виробляються поштучно буквально. А от на складах лежить багато старих часів холодної війни західних систем, які приблизно по бойовим можливостям аналогічні радянським букам. От ці системи можна нам поставити достатньо швидко і достатньо дешево. Я гадаю, що на Рамштайні буде шукатися якесь комбіноване рішення, тобто як нам поповнити запаси до наших систем і які системи можна дешево і сердито нам передати от впродовж саме найближчого місяця. Сподіваюсь, що це рішення буде знайдене.
Пан Резніков, якого ми вже сьогодні згадували, міністр оборони України, на початку квітня вказував про те, що 11-й рамштайн буде авіаційним. А ви стверджуєте зовсім інше. Тобто, щось змінилося у підходах, змінилося у тому, що дійсно потрібно нашим Збройним силам України?
Літаки нам як були потрібні, так і лишаються потрібними. Але абсолютно очевидно, що навіть якби от післязавтра на Рамштайні було ухвалене рішення літаки дати, а я нагадаю, що насправді ще й на Рамштайнах таке не вирішується. Політичні рішення приймаються не на Рамштайнах. Рамштайн – це так от, ну, дуже спрощуючи, але за великим рахунком це вже зібрання кладовщиків. От коли вже є політичне рішення, які системи в принципі нам дають, а от далі збираються вже військові і кажуть, з тих систем, які Україні вирішили давати, в нас є стільки-то штук, в нас стільки-то, в нас стільки-то на зберіганні, в нас стільки-то потребують відновлення, і отак в складчину вирішується, хто скільки може поставити. А політичне рішення, а літаки – це саме політичне питання, політичне рішення приймаються не на Рамштайнах. Так от, але навіть якби уявити, що от післязавтра є рішення поставити нам F-16, то фізично ми б їх отримали через 3-4 місяці в ідеальному варіанті.
От, а наразі йдеться про перспективу, вибачте, травня місяця. Тому, звичайно, от виникла пряма загроза, яку треба вирішити прямо зараз, і яку вирішити набагато простіше, ніж проблему з літаками. Тому, звичайно, я абсолютно впевнений, що наразі сконцентруються на ній. Що, звичайно, не відміняє того, що взагалі-то нам все одно потрібні літаки.
Будемо очікувати, дійсно чекаємо 11-го Рамштайна як Божого благословіння, тому що багато покладаємо на нього сподівань. Пане Євгене, ви вже згадували сьогодні німецький ЗРК IRIS-T. Також вказується, що в Україну прибув вже другий німецький ЗРК. І також стверджується про те, що кілька днів тому Міноборони передало, як я вже сказала, другий комплекс із обіцяних. А якщо ось доєднати його до
Із обіцяних 4, теж нагадаю. Що перепрошую?
ще раз, будь ласка.
Кажу, другий комплекс із обіцяних аж цілих 4.
Аж цілих чотирьох, так. Якщо це долучити, наприклад, до Patriot, наскільки це допомагає нам, українцям, нашим Збройним силам України, і що взагалі таке IRIS-T?
IRIS-T – це чудовий сучасний зенітний комплекс, але малої дальності. В нього 40 кілометрів радіус. Тобто це абсолютно не заміна Петріотам. Єдина система, яка в тому ж класі, що і Patriot, із того, що нам обіцяно, це SAMP/T, французько-італійська спільна система. І от в ті дві країни разом в складчину нам пообіцяли одну батарею. І знову ж таки, поки тільки пообіцяли, вона ще не доїхала. От SAMP/T – це той же клас, що Петріоти. А IRIS-T – це чудова дуже штука, але 40-кілометрової дальності, тобто це, ну, тактично, це, грубо кажучи, якщо ми кажемо, що одна батарея Петріотів нам накриє умовно Київ, то одна батарея SAMP/T накриє, наприклад, якусь велику електростанцію атомну. Тобто це теж суттєво. Нам, що називається, кожне лико в строку. Нам навіть будь-який одненький старенький радянський бук, або тим більше якась С-300, це все одно нас посилює. Тобто нам, ну, як там, з миру паниці путлеру мотузка. Але вважати, що хоча б щось із цього є от вундервафлею, от воно приїхало і радикально все помінялось, ну, давайте будемо дорослими.
Давайте будемо дорослими, обговоримо ще і наступну тему про те, що іспанські танки «Леопард 2А4» прибули до порту Сантандер у північній частині країни для подальшого відправлення в Україну. Про це пише CNN. Також варто нагадати, що окрім танків, Іспанія передала Україні 20 бронетранспортнерів, і доставка вже цієї техніки здійснюватиметься морем і завершиться до кінця квітня. А Маляр сьогодні, заступник Міноборони, сказала про те, що контрнаступ Збройних сил України вже почався. Тобто це йде вже як підкріплення, і чи ви можете підтвердити, чи спростувати, наприклад? І для чого взагалі робляться такі заяви, коли коментувати контрнаступ можуть лише три особи – це Володимир Зеленський, головнокомандувач, Залужний і Резніков.
Ну, Ну, можливо, Маляр просто про це не знала. <laughs> От, вважала себе четвертою.
Вона сама про це заявила. Ганна Маляр сама про це сказала.
Давайте так, я не буду коментувати заяву пані Маляр, от особливо в контексті, для чого такі заяви робляться. Оце варто запитати виключно в неї. Особисто в мене за час війни до неї то подібного роду запитань накопичилось, ну, от десь там 4 вагони. От, скажімо так, я дуже сподіваюся, що наші військові свою роботу, от власне військову роботу, роблять більш компетентно, аніж їхні комунікатори здійснюють роботу суспільного комунікування. Це так, і це я так намагаюся бути дуже політкоректним. От, питання в комунікації нашого Міноборони – це, як на мене, окрема хвора проблема, яка, слава Богу, хоча б не впливає реально на перебіг бойових дій. От, тому Бог з ним. Достатньо подивитись просто за вікно на погоду, щоб зрозуміти, що наш великий контрнаступ просто не міг ще просто поки що початись. Тому що, вибачте мене, але танки по болоту не плавають. А оті самі танки, на які наразі покладають найбільше сподівань, леопарди, челенджери, от, ну, Абрамси взагалі там тільки восени будуть, але от що другі леопарди, що челенджери, це машини набагато важчі, ніж за всі радянські моделі. Тобто за все, що поки що в нас воювало, от, вони важчі, ну, тонн на 20 кожний. Тому їм треба дуже твердий ґрунт під гусеницями. Звичайно, що ніякого зараз великого контрнаступу просто ще фізично бути не може через погодні умови, що не означає, що нічого не робиться. Що, наприклад, сьогодні були бої під Оріховом, і це дуже нагадує саме підготовку до контрнаступу, а саме розвідку боєм. Нам дуже бажано до початку контрнаступу розуміти, як саме нас зустрінуть. Справа в тому, що ми чудово знаємо, скільки росіяни накопали лінії окопів. Але одні й ті самі лінії окопів можуть бути взагалі просто непрошибні, от ніяк, а можуть бути здолані за один день. Все залежить від того, який особовий склад в цих окопах сидить, як він себе поводить, як ним командують. І от, власне, швидше за все, ми зараз будемо на різних ділянках фронту промацувати, от як реагує їхній особовий склад на наші спроби наступу. І наше командування буде складати собі таку мозаїчку, загальну картину, де більше шансів, що вони посиплються, а де слід очікувати саме затятої потужної оборони. От оцим зараз, власне, займаються наші військові. Тобто десь тримають оборону, це в першу чергу Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, а на інших місцях, навпаки, намагаються такі невеликі атаки, саме розвідки боєм, промацувати оборону орків перед, власне, великим наступом, якого, я гадаю, ми всі дочекаємося. Хоча особисто я цей наступ чекаю далеко не лише з надіями, але і з дуже серйозними побоюваннями. І, чесно кажучи, дуже не подобається оцей ейфорічний настрій, який в суспільстві склався.
Що от ми тільки почнемо наступати і все. Ну так, ми скоро почнемо наступати. А от як це піде, вибачте, покаже тільки бій. Ніколи наперед неможливо точно спрогнозувати, де ворог посипеться, а де навпаки виявиться нам не по зубах. Ну, як, власне, орки не спрогнозували, якою взагалі буде війна в Україні, ну, так само не варто все ж таки недооцінювати ворога. І згадаємо минулорічні історії, згадаємо, як всі кому не ліньки постили аватарки з кавунчиками. От, і казали, от буквально суспільство вимагало: даєш Херсон. Ну, спробували. 29 серпня почався наступ. 3 дні він продовжувався, як, вибачте, тепер вже про це можна говорити, абсолютно провальний, з дуже великими втратами. От, і вдалося прорвати першу лінію оборони з трьох і забуксувати. От. Не буду називати конкретні цифри і там номера бригад, ну, але от щоб ви розуміли, деякі бригади просто лишились взагалі без бронетехніки за 3 дні боїв. От, і нас тоді врятувало Харківське диво. Нас врятувало Харківське диво, де наступ, який починався як достатньо локальний, раптом викликав таку паніку у ворога, що ворог посипався, ну і далі наше командування чудово цим скористалось і гнало їх, що називається, от доки бачило. От. І оце харківське диво врятувало нас в усіх сенсах, і в політичному, і в військовому. От, а Херсон довелось далі довго, повільно видавлювати, замість отого переможного наступу і штурму, якого так вимагало тилове суспільство. От мені зараз здається, що в нас відбувається повторення цієї херсонської історії, тільки дуже масштабоване в розмірі, а відповідно і в кількості жертв, які можуть бути. Тому давайте до цього наступу поставимось так, чим він реально є. Це дуже важка задача, це дуже важка робота, яку мають виконати дуже синхронно, дуже разом десятки тисяч наших захисників. От іде дуже важлива взаємодія від, ну, от, власне, від Залужного до саме рядового бійця. От воно все має спрацювати як одна велика машина, але це машина із живих людей. Із живих людей, які будуть робити надважкі речі, багато з яких при цьому загине. А який це дасть результат, ми побачимо тільки реально в бою. І знову ж таки, це задача, для вирішення якої нам дали дуже недостатньо сил та засобів. В нас реально достатньо тільки людей, все решта буквально на межі мінімальної потреби. І все одно наступати доведеться. Тому давайте так до цього і поставимось. З повагою, по-перше, до тих, кому це робити, і без все ж таки надмірних ейфоричних очікувань, а навпаки, швидше з готовністю, що може бути дуже по-різному, і в будь-якому разі треба буде зціпити зуби і продовжувати.
Ваші слова підтверджує посол України у Великій Британії Вадим Пристайко. Він говорить про те, що в українців і загалом у Заходу дуже великі очікування щодо контрнаступу і що у нас нездорові очікування, але на цьому, напевно, що погодження Вадима Пристайка з вами закінчується, тому що він каже, може піти щось не так, і Київ можуть заставити сісти за стіл переговорів і змусять віддати Крим, Донецьку область і ще інші захоплені території. Наскільки вашому розумінні сценарій?
Це найгірше. Ні, це найгірший для нас сценарій. Пан Вадим озвучив те, чого насправді ми всі найбільше боїмося. Ми всі давно вже переросли страхи, що росіяни візьмуть Київ, там пройдуть до Львова і так далі. Вже очевидно, що цього не буде. Але чи вдасться нам звільнити ті території, які окуповані зараз, це поки що, давайте відверто, лишається питанням. І не дай Боже, нам це не вдасться в якийсь розумний термін. Тобто, ну, за великим рахунком, у нас вікно можливостей літо, ну, може початок осені. Якщо за цей час не буде дуже значних результатів, нас дійсно почнуть нам викручувати руки і саджати за стіл перемовин з тим, щоб заморозити конфлікт по нинішній лінії. І, власне, саме для цього була оця, ну, не сама утечка секретних матеріалів, утечка була, що називається, чорний лебідь. От реально знайшовся 20-літній ідіот, от, який випадково отримав доступ до секретних документів. Але воно ж спершу пройшло непоміченим. А далі росіяни на 2 місяці пізніше абсолютно грамотно розігнали це вже по телеграм-каналах. Так от, оцей розгон – це вже була інформаційна спецоперація. І ключовий її елемент – це отой документ, де говориться нібито зі слів. Ми ж не знаємо, до речі, які там документи справжні, які підредаговані. Так от, отой документ, де нібито зі слів американських експертів говориться про те, що цього року ця війна точно не закінчиться, і що вона затягнеться на 24-й, і в підсумку завершиться бойовою нічиєю, що жодна із сторін вже не має можливостей війну виграти. А з такого підходу абсолютно логічно витікає, що а нащо тоді ще рік мучитись, нащо ще рік давати Києву зброю, давайте прямо якщо все одно закінчиться нічиєю, то давайте прямо зараз їх мирити. І саме це вже взяли зараз собі на озброєння трампісти. От послухати зараз канал Fox News, ну, Соловйов відпочиває просто. Тобто там буквально істерика на тему, що ага, а Байден насправді знає, що все одно буде нічия, і продовжує давати Зеленському зброю за рахунок наших платників податків. От з Тейшейри, з оцього саме малолітнього ідіота, якому навіть по американських законах до 21 року навіть пиво не наливають. От йому ще навіть пиво в барі не налили б, а от доступ до секретних документів та дитина отримала. Так от, з цього підлітка роблять національного героя, який, виявляється, не дав владі приховати від народу і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це потужна інформаційна операція і частина взагалі великої дипломатичної кампанії. Згадаємо, що вже змусили говорити всіх, починаючи там від, вибачте, слові Лукашенка, але продовжуючи Сі Цзіньпіном, продовжуючи да Сільвою, бразильським президентом.
Так їх всіх змусили росіяни трубити одне й те саме. Це фактично в приблизно російській термінології це мало б звучати як операція по принуждению к перемирию. От нас намагаються принудити к перемирию, бо воно зараз потрібне Росії. Їм потрібна пауза хоча б на півроку. З цього логічно витікає, що от приблизно півроку – це максимальне вікно можливостей, яке зараз у нас є. Пан Вадим Пристайко абсолютно правильно акцентував саме на найгіршому з можливих сценаріїв.
Дякую.
Я все ж таки ще сподіваюся, що так не станеться, але чого нам буде коштувати те, щоб так не сталося, ми, на жаль, побачимо тільки влітку.
Ми сподіваємося на краще. Хочу з вами говорити одну конспірологічну версію, як може відбутися контрнаступ, як він може закінчитися. Франц Стефан Гаді, це співробітник Міжнародного інституту стратегічних винаходів, сказав про те, що доля українського контрнаступу вирішиться в перші 24 години після його початку. Ви як людина з великим бойовим досвідом.
Так, я вже читав це, і отут категорично не можу погодитись, просто категорично. Скажімо так, хороший сценарій може проявитись вже і в перші 24 години. Може статись диво Господнє, і орки отак посиплються, як це було на Харківщині. От там це дійсно було видно за перші, ну, принаймні 48 годин, а може і дійсно за 24. Але при всіх інших сценаріях, якщо вони не посипляться, а дійсно будуть чіплятися от за землю зубами, кігтями і чинити серйозний спротив, тоді насправді ми навіть на першому тижні ще не зрозуміємо, наскільки вдається, наскільки не вдається. Тут при всій повазі до цього пана, ну я глянув його біографію, там жодна участь в жодній війні якось не згадується. От колись там в роки мого дитинства була популярна група ДДТ, от, і в них там була пісня про Любера, який «отделает любого теоретика кунг-фу». От, власне, автор цього прогнозу – це якраз такий типовий теоретик кунг-фу, от, який ніколи не бачив реальної війни, реального бою, і саме тому для нього настільки очевидно, за скільки годин що з'ясовується.
Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Євген Дикий, науковець, ветеран АТО, був на прямому зв'язку із каналом «Ми з України». Підписуйтесь обов'язково і пишіть свої питання. Для нас це надзвичайно важливо. Ми дивимося і читаємо усі коментарі, і потім, звичайно, ставимо запитання нашим військовим експертам. Усі посилання на сторінки пана Євгена Дикого ми також будемо прикріплювати нижче під відео, тому долучайтеся. Мене звати Діна Бернацька. На сьогодні кажу вам, бережіть себе, до швидкої зустрічі.